Джейн, погодься, нема нічого веселішого, ніж дивитися челенджі barada і насолоджуватись смаколиками. Ага, згодна. Слухай, а давай махнемось соусами. Давай. Ой, ні, огидне поєднання. А тепер я спробую свій кетчуп. Ой, це була невдала ідея. Хоча, дуже навіть дуже крута ідея для челенджу.
Challenge.
Так, насамперед на нас чекає Орео пластівці. Подивимось, чим їх буду їсти. Ого, M&M's коктейль! Обожнюю. Думаю, він ідеально підійде до цих пластівців. Не терпиться спробувати. А? Отак, я так і знала. Це дивовижно. Джейн, тепер ти дізнайся, що тебе там чекає.
Oh.
А в мене табаско? Та ви знущаєтесь. Він тільки зіпсує ці смачні пластівці. За що мені таке покарання? Добре, треба зібратися з духом. Так, ти дуже смілива. Я б і одну краплю додати побоялась. Ой-ой-ой, здається, я починаю закипати. Все, я на межі, з мене вистачить. Як це? Такі правила. Їж все одразу. Тоді нарікай на себе. Всередині все горить, я більше не можу це стримувати. Ну що ж, я знаю, що тебе охолодить. Ой, це було потужно. Тепер я вся липка. Проте ти не влаштувала пожежу.
Oh.
Вау, на цей раз у нас нагетси. Подивимось, яким соусом я їх злопаю. Вау, кисло-солодкий соус я просто обожнюю. В Макдональдсі їм нагетси саме з ним. Смакота. Одного нагетса завжди мало. Краще я з'їм цілий сендвіч з двох нагетсів. Інша справа. Тепер дивись, що у тебе. А в мене кленовий сироп. Зізнаюсь, раніше я ніколи не пробувала їсти з ним щось, окрім млинців. Сподіваюсь, що мені сподобається. До речі, ловіть лайфхак. Не обов'язково занурювати нагетси у соус. Достатньо налити соус у коробку та потрясти. Вуаля! Спробуємо. Нічого собі, клас! Дуже смачно. Я навіть не очікувала. А даси спробувати? Та ще чого, це все моє.
Oh.
Жадіна яка.
Yummy.
Ого, на цей раз нам дісталися апетитні кексики. Так, після поживного обіду потрібен десерт. Я буду їсти свій кексик з шоколадним сиропом. Мабуть, ідеальне поєднання.
Спробуємо. Неймовірно. Хе-хе, ніс забруднила. Так, добре, подивимося, що дісталось мені. Котячий корм? Ні, я не можу його їсти. Я ж не кішка. Чому ж ти цілком собі котик? Тож їж на здоров'я. Давай, давай, з кексом буде смачно. Щось я в цьому дуже-дуже сумніваюсь. Ех, ну і що, якщо це челендж, вибору в мене немає. Побажайте мені успіху. Фу, яка гидота! Терміново треба чимось закусити. Огидно, Джейн, дай сюди. О, так, інша справа. У тебе дуже непоганий кекс. В тому і річ, у мене був. Вау, яка краса! Ціла купа млинців. І так, подивимось. Я буду лопати їх із збитими вершками. Отак, ідеальне поєднання. Намалюю на млинці посмішку та буду насолоджуватися. Отак. Сподіваюсь, мені теж пощастить. Ну-ка, подивимось. О, ні, тільки не це. І як можна їсти солодкі млинці разом з майонезом? Мене вже нудить. Ну, добре, гадаю, від однієї краплі нічого не буде. Ну вже ні, одна крапля не підходить. Ось це інша справа. Смачного. Ти ж мені подруга. Ну от, я все з'їла. Задоволена? Цілком. Є, хот-доги! Я якраз зголодніла. Стояти, спершу кришки. Це ще що? Хто взагалі їсть зубну пасту? Вона ж не для їжі. Ось це умора. Тобі лише познущатись, ні щоб підтримати подругу. Добре, добре, мовчу. Ох, гидота яка. Це жахливо, наче чистиш зуби прямо під час їжі. О, ворогу не побажаєш. Так, виглядає це так собі. Добре, подивимося, що дісталось мені. Є. Ось це я розумію. Ідеальне поєднання. Кисло-солодкий соус та кетчуп.
Let's go!
Отак. Не терпиться спробувати. Смакота.
А можна пригоститись? Хочеш пригоститись? Звісно, ні. Я сама його з'їм. Образливо як. Знаєте що? Мені здається, що всім жадінам час почистити рота.
All right, all right, all right.
Ей, ти що робиш? А якщо в очі потрапило? Отак, тости. А для тостів ідеально підходить що? Правильно, арахісова паста. Саме вона мені й дісталась. Не терпиться спробувати.
Nice.
Намажемо та приступимо до дегустації. Аромат неймовірний, а на смак ще краще. Так, ось це звірячий апетит. Навіть моторошно. Ого, тепер моя черга сміятися, як ти будеш їсти тости з рибою. Який же жахливий запах у цих сардин. О! Думаю, з прищепкою на носі справи підуть швидше. Так, викладу цю рибу на тост і спробую. Думаю, що через цей запах це здається несмачним, а так буде. Ні, це все ж таки огидно і мене нудить. Вау, начос, це дуже круто. Ага, особливо Дорітос. Подивимось, чим ми будемо його їсти. Так, мені пощастило. Ціла банка соусу. Не терпиться спробувати, бо у мене вже слина тече. Аромат. Так. Джейн, побажай мені смачного. Смачного. Хочеться ще та ще. А ти чого сидиш? Давай, піднімай свій клош. Ого, яка дивна штучка мені дісталась, але дуже кумедна. Спробуємо. Ой, непогано, мені сподобалось. А можна і я спробую? Як же кисло! Але мені подобається. Тепер залишається дізнатися, як ця кислота поєднується з начос. Ой, ні, це жахливо. Так, тоді треба всі ці начос збризкати цією кислою штуковиною. От вже дякую, подругу, виручила. О, звертайся. Вперед, ти зможеш. Смакота. Ну що, погнали? Ой, як боляче. Так. Що? Рідкий маршмеллоу до локшини? Ось це умора. Давай смачного, подружко. Ох, добре.
Окремо маршмеллоу нереально смачне. Взагалі-то це треба їсти разом. Добре, добре, так і бути. Ох, упевнена, ось це мені зовсім не сподобається. Ну що ж, ризикну. Ой, фу, мерзенно. Ніколи так не робіть, моя вам порада. Подивимося, що дісталось мені. Отак, томатна паста Баріла. Вона ідеально поєднується з локшиною. І так, не терпиться спробувати. Виглядає дуже апетитно. Ага, ану брись, це моє. А? Неймовірно.